Друзі, привіт! Вас вітає інтернет-магазин ОВК Комплект. Сьогодні у нас буде відеоогляд на трансформаторний регулятор швидкості ВЕНТС РСА п'ять Е два П. Даний регулятор швидкості може не лише керувати швидкістю обертання вентилятора, він має додаткові роз'єми для захисту електродвигуна по температурі, для виносного термостату та для керування приводом повітряної заслонки. Як все це працює в даному вигляді, коли у нас під'єднаний виносний термостат, наприклад, нам потрібно, щоб вентилятор був вімкнений, а привід був відкритий до тих пір, поки не досягнеться задана температура, наприклад, двадцять п'ять градусів. Давайте виставимо двадцять п'ять градусів. Вентилятор у нас вімкнувся. На першій швидкості можна також перемикати. Привід повітряної заслонки у нас відкривається. Він буде відкритий, а вентилятор буде працювати до тих пір, поки не досягнеться значення температури двадцять п'ять градусів. Коли це значення досягнеться, в нас контакт розмикається, вентилятор вимикається та привід закривається. Перед підключенням та використанням регулятора швидкості ознайомтесь з інструкцією, яка йде в комплекті. Тут у нас є технічні характеристики, номінальний струм два ампери, запобіжник встановлено на два з половиною ампери. Також є робоче положення нашого регулятора швидкості, електрична схема підключення та варіанти підключення нашого регулятора швидкості. По підключенню регулятора швидкості потрібно спочатку викрути чотири гвинтики. Тут ми можемо бачити наш трансформатор на нуль, сто десять, сто тридцять, сто шістдесят, сто дев'яносто, двісті тридцять вольт. Також ось він наш запобіжник та клемна ко-, колодка, куди буде підключатися. Електрична схема підключення. Ось вони наші роз'єми. Роз'єм L та N – це у нас фаза та нуль, живлення нашого регулятора та вентилятора. Ось вони, коричневий провід фаза, синій провід нуль. Далі роз'єми N та M. Це у нас провода йдуть на живлення нашого вентилятора. Також далі у нас роз'єми Т К, це у нас тепловий захист електродвигуна. Його у нас зараз немає, тому поставив перемичку, без перемички працювати не буде. Роз'єми Т С, це у нас кімнатний термостат або термостат загроза обмерзання калорифера. Ось він наш, е, коричневий та синій провід, неважно в якій послідовності їх підключити. Далі роз'єми У один, У та N. Це у нас електропривід повітряної заслонки або клапана.
N – це у нас постійний нуль, U – постійна фаза та U один фаза подається сюди тільки тоді, коли ввімкнений наш вентилятор. Якщо вам необхідно використовувати його лише як регулятор швидкості, потрібно поставити дві перемички на роз'єми Т К та Т С, там, де повинен бути тепловий захист двигуна та кімнатний термостат. Без перемичок регулятор працювати не буде. Однією зі значних переваг використання трансформаторного регулятора швидкості є те, що на невеликій швидкості відсутній електричний гул електродвигуна та не так сильно гріється сам електродвигун. Проведемо тест та заміри. Цей прилад буде показувати кількість обертів вентилятора за хвилину. На цьому приладі буде показуватися напруга та інші показники. Вімкнемо наш вентилятор. сто десять вольт, сто тридцять вольт, сто шістдесят, сто дев'яносто, двісті тридцять два вольти, дві тисячі шістсот сорок обертів за хвилину. Якщо вам сподобався даний регулятор швидкості і ви хочете його придбати, то найкраще це зробити в компанії О В К Комплект. Ссылка буде в описі та в закріпленому коментарі. Якщо вам хоч якось сподобалось дане відео, не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал. До побачення, друзі!